Астрологічний прогноз про стосунки чоловік, чоловіків з жінками у другій половині літа, в сім'ях про стосунки, стосунки між діловими партнерами, між людьми в роботі, а також про стосунки України і НАТО і прогноз про саміт НАТО одинадцятого липня. Наприкінці червня, в липні і серпні до десятого приблизно вересня буде ретроградна Венера. Венера означає планета, яка пов'язана зі стосунками і з грошми. І із-за того, що Венера не йде вперед, а ретроградна це означає, вона йде назад, то між чоловіками і жінками е, в багатьох випадках можуть стосунки не йти вперед, не розвиватися, а навпаки гальмуватися і повертатися до вирішення якихось проблем. Петля ретроградної Венери буде знаходитися в знакі зодіака Лев і поруч з Ліліт. Ліліт означає негатив, робити щось негативне або боротися з чимось негативним. Таким чином, люди в стосунках стикаються з тим, щоб або робити якісь негативні дії, або навпаки виправляти помилки минулі негативні. Тобто і ретроградна Венера – це про минуле, і Ліліт – це про помилки минулого. Тому, якщо у людях в стосунках були якісь, ну, погані моменти, то це шанс або їх виправити, або усугубити. Зараз на приватних астрологічних консультаціях підвищився процент запитів про стосунки. А також є акцент на фінансовий бік стосунків. Венера – управитель Тельця, і в Тельця, в Тельці зараз Юпітер, Уран, багато планет. Це означає, що в стосунках виникають якісь на фінансовій також почві проблеми, і, типу, виясняють люди, як же їх вирішувати. Щодо стосунків України і НАТО, оскільки Венера не йде вперед, а йде назад, то я не очікую того, що Україну будуть приймати в НАТО. Я очікую, що будуть, ну, в найближчим часом, я маю, я, це буде виглядати, скоріш за все, що от є якісь проблеми, типу у України не вирішені якісь питання, з війною питання не закрите, ще якісь, і буде рух не вперед України і НАТО, а повернення навпаки назад.
Тобто Венера, ретроградна планета, вона уповільнює рух вперед, ну, подій в стосунках і в політичних домовленостях, не дає швидко йти вперед. До речі, те, що петля ретроградної Венери на Ліліт відбувається, хорошо можна проілюструвати на бунті Євгена Пригожина в Російській Федерації, як там всі одне одного кидають, обманюють, підводять, як Пригожин підвів людей, які йому повірили. В гіршому випадку я очікую того самого між НАТО і Україною. У Ліліт є декілька рівнів проявлення. В принципі, зазвичай у людей є вибір, ну, як себе повести. Типу, і у Пригожина був вибір, як себе повести. От, ну, на самому нижчому рівні, ну, як Пригожин, тобто це відбувається, як всі один одного підводять і кидають, як це в Російській Федерації. Тому, якщо на самому нижчому рівні проявиться, ну, на саміті НАТО, це буде виглядати як дуже серйозне кидалове між країнами. От, якщо на більш високому рівні проявиться е, саміт НАТО, то тоді це буде виправлення помилок, е, які були. Але в будь-якому випадку мова йде не про щось хороше, а про щось погане. Або робити у стосунках між Україною і НАТО щось погане, або виправляти минулі погані е, ну, якісь е, ну, вибори. Ліліт означає спокуса, ну, як релігійні люди кажуть, диявол спокушає, і диявол дуже сильно спокушає всіх людей в стосунках робити щось погане, ну, от зараз влітку, або виправляти ці, ну, якісь свої помилки. Якщо казати саме про день одинадцятого липня, коли відбудеться саміт, місяць буде в Тельці, підкреслюється тема Тельця, скоріш за все будуть задобрювати грошми, якимись подарунками, так би мовити, тобто не стосунками, а от подарунками якимось, тобто якоюсь фінансовою підтримкою. Також Меркурій знаходиться в опозиції до Плутона. Ця опозиція означає, що а, те, що люди думали, вони будуть щось втрачати. Тобто Плутон означає на щось надіятися а, і втратити це, опозиція до Плутона, е, що буде, ну, облом, ну, якийсь, і фінансова підтримка, ну, типу того. Також, скоріш за все, Російська Федерація влаштує якісь контрмери, контрдії, тобто, щоб залякувати і щоб, ну, типу, показувати, що дивіться, там нічого не вирішите, що бо я буду, от, типу, держите меня семеро. От такий прогноз про стосунки між Україною і НАТО і про стосунки між людьми. Дякую за увагу.